26 квітня 1986 року – день найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. Під час експерименту на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції сталися два вибухи. В атмосферу Землі вирвалася хмара радіоактивного пилу. Вітер поніс на північний захід небезпечні радіоактивні ізотопи, які осідали на землю і проникали у воду. За кількістю потерпілих від аварії Україна посідає перше місце серед колишніх республік Радянського Союзу. На долю Білорусі припало близько 60% шкідливих викидів. Потужний циклон проніс радіоактивні речовини територіями Центральної та Західної Європи. Напередодні рокових подій 25 квітня на ЧАЕС мали експериментально зупинити четвертий енергоблок, щоб вивчити можливості використання інерції турбогенератора в разі втрати електроживлення. Попри те, що технічні обставини не відповідали плану випробування, його не скасували. Під час експерименту ситуація вийшла з-під контролю. О 1:30 ночі з інтервалом у кілька секунд прогриміли два вибухи. Реактор повністю зруйнувався. Виникло понад 30 джерел пожежі. Основні погасили за годину, а повністю ліквідували загоряння до 5 ранку 26 квітня. Проте пізніше виникла інтенсивна пожежа у центральному залі четвертого блоку, з якою боролися з використанням вертолітної техніки аж до 10 травня. Перші ліквідатори пожежні боролись без жодних засобів захисту, приміром спеціальних ізолюючих протигазів, через що радіоактивні речовини потрапили в дихальні шляхи. Саме вони зупинили ще одну потенційну катастрофу – водневий вибух. Сумарна активність радіоізотопів, викинутих у повітря після аварії в Чорнобилі, була в 30-40 разів більшою, ніж у Хіросімі. Опромінилися майже 8,5 мільйонів людей. Аварія на Чорнобильській АЕС призвела до непоправних медичних, економічних, соціальних і гуманітарних наслідків. За екологічними наслідками аварія переросла у планетарну катастрофу. Радіоактивним цезієм було забруднено 3/4 території Європи.
Історики наголошують на політичній відповідальності комуністичного режиму, який заради ідеологічних інтересів поставив під загрозу життя і здоров'я мільйонів громадян. Через недосконалість конструкції, порушення технології будівництва, численні аварійні ситуації, подібна техногенна катастрофа в СРСР виявилася неминучою. Злочинні дії влади щодо приховування інформації з одного боку поглибили непоправні негативні наслідки аварії, а з іншого спричинили активізацію національно-демократичного руху, що врешті призвели до розпаду СРСР. 24 лютого 2022 року відбулося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Чорнобильська АЕС опиняється під окупацією у першу ж добу. На момент захоплення на майданчику знаходилося понад 300 чоловіків та жінок, які фактично опинилися у заручниках. Внаслідок окупації солдати Росії викрали та знищили обладнання на мільйони гривень. Персонал, який перебував у заручниках, отримав значну шкоду психологічному та фізичному здоров'ю. Також було зірвано всі виробничі графіки, що матиме довготривалі наслідки на всі процеси на ЧАЕС. Крім того, серед військовополонених опинилося 169 солдатів Національної гвардії України. Збройного штурму зазнало місто-супутник ЧАЕС – Славутич, в результаті чого четверо місцевих жителів загинуло, а ще чотирьох було взято в полон. Офіційною датою деокупації ЧАЕС вважається 3 квітня 2022 року, коли командування десантно-штурмових військ Збройних сил України заявило про взяття під контроль ділянки державного кордону України з Республікою Білорусь.